Я буду читати, брати і сестри, дорогі друзі, хто є тут на цьому місці, два місця з Писання, з Нового Заповіту, переклад Попченка. Перше місце – Післання Римлянам, 11 розділ з вірша 33 і до кінця. Римлянам 1, 33, 36. О глибина багатства і премудрості, і знання Бога, які недослідимі Його суди і незбагненні Його шляхи. Бо хто пізнав розум Господа? Чи хто був йому порадником? Чи хто дав йому першим, щоб йому було відплачено? Бо все від Нього, і через Нього, і для Нього. Йому слава навіки. Амінь. Сідайте, будь ласка. А друге місце, остання книга Біблії «Відкриття», 15 розділ, з другого вірша. Іван, апостол. «І побачив я ніби скляне море, змішане з вогнем. І на скляному морі стояли ті, що перемогли звіра, і його образ, і його знак, і число його імені, і тримали кіфари Божі. Вони співали пісню Мойсея, раба Божого, і пісню Агнця, кажучи: великі і дивні твої діла, Господи Боже Вседержителю, праведні та істинні твої шляхи, Царю святих. Хто не побоїться Тебе, Господи, і не прославить Твого імені, бо Ти один святий. Усі народи прийдуть і поклоняться перед Тобою, бо відкрилися Твої суди». От ми почули два місця з Писання. Автор цього слова наш Бог. Передані через двох його слуг. Перше місце через апостола Павла, друге місце через апостола Івана. В першому місці нам Бог через апостола Павла відкриває в цьому післанні римлянам повністю широко, дуже широко. Найширше Євангеліє розкрите у післанні римлян. І от з 9 по 11 вірш, по 11 розділи, там описується тема Ізраїля, тема єврейського народу. А все післання показує, як Бог спасає людину. І от, як і перше місце через апостола Павла, так і друге місце через апостола Івана, як і всі інші писання, брати і сестри, друзі дорогі, все це є відкриття Бога.
Це не є так, як у світі, от є вчені, які вивчають і методом дослідження вони взнають якісь істини з природи, з цього буття і так далі. Тут не так. Це просто от Бог вибирав людину, людей, через них просто давалося відкриття. Не дослідження, а просто відкриття. Ви знаєте, що свого часу, коли Бог покликав, наприклад, апостола Павла, то був у нього період у його житті, початку його служіння, коли Бог його поставив в Аравії, в пустині. Він був там один, без нікого. І там йому Господь дав оці величезні відкриття про себе, про спасіння, про людину, про церкву. І все те, що ми маємо в писаннях апостола Павла, це він отримав відкриття, об'явлення від Ісуса Христа. Я так розумію, що там в пустині, коли він був один на один. І він є повноцінний, рівноцінний апостол з усіма, тому що все те, що ми маємо через нього, йому відкрив сам Господь Ісус Христос напряму, без людей. І от ми бачимо, що де отримав оце відкриття апостол Павло про спасіння людей на землі, але від Христа. І от те місце, котре ми тільки що прочитали, говориться про бездну премудрості Божої, без дна. Чому так викликує в такому захопленні апостол Павло? Чому він захоплюється Богом? Тому що він зрозумів оцей план Божий і роботу Божу, як Бог спасає людину. Я не буду зараз говорити про багато тих речей в ділі спасіння Божого, але основна думка, яка йде через 9-11 розділи післання Римлян, слідуюча. Бог всіх, коли говориться всіх, мається на увазі язичників і євреїв. Нас, хто не євреї, і всіх, і весь ізраїльський народ. Поставив або замкнув під гріх. Тобто і одні, і інші одинакові грішники, всі грішники, щоб всіх помилувати, і євреїв, і язичників, через нашого Господа, Його Сина Ісуса Христа. І от коли він це побачив в такому, знаєте, широкому спектрі от цього, що зробив Бог в Ісусі Христі, і весь цей план Божий від раю і до останніх днів, до кінця, то він, коли це побачив, розумний цей чоловік, цей раввін, апостол Павло, він викликує: о Оцій премудрості Божої, знання, як він це все зробив, як він це розплутав, те, що ми люди наплутали. І ми бачимо, що людина спасається по милості. Як єврей, так і ми, язичники, ми по милості в Його Сині Ісусі Христі спасаємося. Порядок він там показує. Зараз такий час на рахунок Ізраїля, що він не вірує в Ісуса Христа, він замкнений, так само це від Бога є, оця зачерствілість. Але із-за їхнього відпадіння, із-за їхнього невірства, ми, язичники, не євреї, зараз маємо цей час, щоби спасатися. Що і з нами сталося? Бог покликав нас, не євреїв, і ми відкликнулися на Його поклик, і помилував нас Бог тим, що спас в Сині своєму Ісусі Христі. І тут, в ділі спасіння, коли це побачив апостол Павло, він викликує оцю славу Богу і подяку за цей такий великий план його спасіння і його роботи, довгої роботи, скрупульозної роботи в ділі спасіння людей. А що ж ми бачимо в другому місці, в останній книзі Біблії «Об'явлення»? Тут ми вже бачимо апостола Івана. І він так само, бачите, такі слова говорить про... Це не він говорить, це говорять ті люди, котрі під час великої скорботи переможуть Антихриста, не приймуть образ, не переможуть звірину, його образ і його знак, і число його імені. І ми бачимо, що вони стоять на якби скляному морі і співають пісню Мойсея і пісню Агнця. Ви знаєте, що Мойсей – це через нього Бог дав законодавство, закон, а Агнець – це Син Божий Ісус Христос. Не через Мойсея спасіння, через Христа, через Агнця Божого спасіння. Але закон, він дуже потрібний, він дуже хороший. Чим? Він показує кожній людині на цій землі, що ти є хто? Ти є грішник. І це дуже добре, бо людина тоді бачить. І вона знає, що далі робити. Якби людина не знала, що їй робити, вона і не буде робити. А так вона знає. А цей закон, він веде або вказує на Агнця Божого, на Ісуса Христа, і Він є Спаситель. І от ці люди, які переможуть, будуть переможцями під час того тяжкого часу, який от наближається, співають оцю пісню Мойсея і пісню Агнця, і вони прославляють Бога. Великі і дивні твої діла, Господи Боже Вседержителю, праведні та істинні твої шляхи, Царю святих. Хто не побоїться Тебе, Господи, і не прославить Твого імені, бо Ти один святий, усі народи прийдуть і поклоняться перед Тобою, бо відкрилися Твої суди. Ви, якщо побачите, спостерегли, що тут говориться в цій пісні, окрім прославлення Бога, де те ж саме є з уст Павла, так і з уст оцього народу на цьому, якби, скляному морі, да?
Но там в післанні римлянам відкриття дається на землі. Апостол Павло був на землі. А це об'явлення, яке дається Івану, на небі. Він вже духом там, на небі. І оте, що ми тільки що прочитали з об'явлення, це вже дається Івану на небі. І так само прославлення Бога йде, але в післанні римлян там говориться про спасіння людей, а вже тут в об'явленні говориться про велич Бога, про Його діла, про Його суди уже. Тобто, Бог наш не лише Спаситель і спасає, але Він також і суддя, який судить, карає і потім занурює, хрестить в озеро вогняне. Отакий наш Бог. Не лише милість і любов, але суддя і справедливий, і покарає і на вічні віки тих, хто не приймає його милість, не приймає його Сина Ісуса Христа, Він після суда занурить, охрестить туди в озеро вогняне. І ці люди, які перемогли або будуть переможцями під час цієї тяжкої біди, яка називається Велика Скорбота, то вони після перемоги, коли вони вже там, вже на небі, не на землі, дивляться на цю всю історію людства, як Бог закінчує свою роботу, не лише в ділі спасіння, а і в покаранні. Зауважте, нам треба Бога розуміти не лише як люблячого, Він не лише люблячий, Він і той, хто карає. Тут так само, коли люди побачили, як Він каратиме, буде карати народ, який не прийме Ісуса Христа, так само викликує, що великі і чудні діла твої. Наш Бог, брати і сестри, друзі дорогі, чудний як в спасінні і в своїй любові і милості до людини, так чудний і сильний і великі діла Його і в покаранні тих людей, які не приймають Його любов і правду в Ісусі Христі. І там, і там Бог наш. В одному випадку відкриття на землі, в іншому відкриття з неба. В першому випадку, як Бог спасає людей, а в другому, як карає. І всьому цьому прославляється Бог. Як сказано було і написано в післанні до Римлян, все від Нього, ним і для Нього, для нашого Бога, Творця неба і землі. І от ми бачимо, такий наш Бог. І перед нами зараз є молитва. Давайте ми зараз преклонимо наші коліна, подякуємо нашому Богу за Його велику милість і любов, яку Він проявив своєму Сині Ісусі Христі, нас з вами спасши, і ми скористалися цією милістю, цією нагодою, ми вже є Божі люди, Божі діти. І так само Господа ми прославимо за Його силу, за Його справедливість в покаранні тих, хто ще цього не зробив. А тепер хочу звернутися до тих, хто ще є не в Ісусі Христі, які є поза Ісусом Христом, і на вас по Писанню Є гнів Божий. Хто не прийняв Ісуса Христа, який є нашим адвокатом, то він є нагий перед Богом, на ньому перебуває гнів Божий. Друзі дорогі, є прекрасний час тепер з стану ворога Божого, стану того, на кому тяжіє суд Божий, переміститися, втікти через Ісуса Христа в число дітей Божих, яким є церква нашого Господа Ісуса Христа. Яким способом? Через прийняття, через увірування в Сина Божого Ісуса Христа. Тому скористайтеся цією прекрасною нагодою, поки вона ще є, спастися, покаятися, увірувати в Ісуса Христа, прийняти Його, потім водне хрещення, одітися в нашого Господа Ісуса Христа, щоб стояти перед Богом Отцем не нагим, не голим, а одітим в нашого Господа Ісуса Христа. Нашому Богу через Сина Його Ісуса Христа слава, честь і поклоніння. Помолимося. Амінь.